Краса науки полягає у відкритті нових істин та виявлення порядку там, де ще нещодавно панував хаос. Дослідження чисел Фібоначчі та їх властивостей захоплює з точки зору принципів пізнання єдності світу. У природі ми спостерігаємо безліч явищ, які можна пояснити за допомогою послідовностей чисел Фібоначчі. Відкриття цієї послідовності відкрило перед науковцями нові можливості. Навіть у природі знаходяться приклади, де ця послідовність, схоже, відіграє важливу роль, що свідчить про глибину зв'язку між математикою та природою. Сьогодні ми продовжуємо захоплюючу подорож у світ чисел Фібоначчі та їх відображення у природі. Наша мета – розглянути властивості послідовності та знайти їх застосування у рослинному та тваринному світі. Очікуваним результатом цього уроку є ваша здатність розпізнавати ці числа у оточуючому середовищі, зрозуміти, як вони виникають та як можуть впливати на форму та розвиток живих організмів. Разом ми відкриємо цікаві закономірності та спостерігатимемо за дивовижною гармонією природи. Ряд Фібоначчі може спочатку здатися лише математичним явищем, але насправді виявляється, що він має значний вплив на природу, як у рослинному, так і в тваринному світі, а також у мистецтві. Числа Фібоначчі часто називають секретним кодом природи або загальним правилом природи, оскільки вони проявляються у розмірах різноманітних об'єктів, від піраміди Хеопса до різних предметів, з якими ми стикаємося щодня. Співвідношення розмірів окремих елементів Великої піраміди в Гізі відповідає числам послідовності Фібоначчі. Піраміда спроєктована так, щоб площа кожної з її граней дорівнювала квадрату її висоти, що відповідає числу фі, а довжина пірамідального блоку дорівнює сумі двох попередніх блоків, так само, як у послідовності Фібоначчі. Ці співвідношення вказують на важливі математичні властивості, які можна виразити у формі пропорцій. Пропорція в математиці – це рівність двох відношень. А відноситься до Б так само, як С відноситься до Д. Наприклад, відношення 3 к 2 або 12 до 8 рівні, оскільки 3 поділити на 2 буде 1,5 і 12 поділити на 8 теж буде 1,5.
Читають так: відношення 3 до 2 дорівнює відношенню 12 до 8, або 3 так відноситься до 2, як 12 відноситься до 8. Таким чином, пропорція в математиці відображає взаємозв'язок між різними величинами, подібно до того, як розміри елементів піраміди у відношенні до її висоти створюють певну гармонію у будові. Перейдіть за посиланням під відео або відскануйте QR-код, щоб перевірити свої знання, граючи в математичну гру «Справжнє чи хибне відношення». Бажаю успіху! Існує ще і золотий відрізок. Це коли довший відрізок відноситься до коротшого так само, як сума відрізків до довшого відрізка. Фі дорівнює сумі чисел А і Б, поділені на А, що дорівнює А поділеному на Б. Наприклад, якщо А дорівнює 233 та Б дорівнює 144, то 233 поділено на 144 буде стільки ж, скільки сума чисел 233 і 144 поділена на число 233. Це дорівнює числу фі, оскільки 233 поділено на 144 це буде 1,618, і сума чисел 233 плюс 144 поділена на 233 теж буде 1,618, що показує, що ці відношення однакові. Золотий прямокутник – це особливий тип прямокутника, у якому відношення довшої сторони, позначеної як А, до коротшої сторони, позначеної як Б, є особливим. Якщо ми доповнимо цей прямокутник квадратом зі сторонами рівними довшій стороні А, то ми отримаємо новий прямокутник, який також буде золотим. Золотий прямокутник відрізняється від звичайного прямокутника тим, що відношення довшої сторони до коротшої становить фі або близько 1,618. Золотий прямокутник, в якому довша сторона позначена як А, а коротша сторона як Б, якщо доповнити поруч квадратом зі сторонами довжиною в А, утворить подібний золотий прямокутник із довшою стороною А плюс Б і коротшою стороною А. Це демонструє відношення довжини довшої сторони А до суми довжин обох сторін А та Б, що дорівнює відношенню коротшої сторони Б до довшої сторони А і дорівнює числу фі.
Давайте розглянемо, як квадрати можуть пояснити утворення спіралі Фібоначчі. Припустимо, що ми маємо квадрати, довжина сторін яких відповідає числам Фібоначчі 1, 1, 2, 3, 5 і так далі. Починаємо з двох квадратів першого розміру. Зверху додаємо квадрат другого розміру, малюємо поруч квадрат зі стороною, яка дорівнює сумі сторін двох попередніх, третього розміру, за аналогією з'являється квадрат п'ятого розміру і так далі. Головне, щоб довжина сторони кожного наступного квадрата дорівнювала сумі довжин сторін двох попередніх. Ми бачимо серію прямокутників, довжини сторін яких є числами Фібоначчі. І, як не дивно, вони називаються прямокутниками Фібоначчі. Якщо ми розташуємо ці квадрати поруч один з одним, починаючи з квадрату з одиницею, і з'єднаємо вершини сусідніх квадратів дугами кола, починаючи з одного кута і закінчуючи в протилежному, ми створимо першу криву послідовності Фібоначчі, таку ж відому, як золота спіраль. Таким чином, за допомогою квадратів ми можемо візуально продемонструвати, як утворюється спіраль Фібоначчі, що так часто зустрічається в природі. На малюнку наочно показано зв'язок між послідовністю Фібоначчі і золотим перетином. Тепер давайте розмістимо вісь Х та Y на зображенні з нульовою точкою в початку спіралі. Кожна пронумерована крапка відповідає куту квадрата або самій початковій точці спіралі n-ного числа, де спіраль завершується, якщо n-не число є останнім. Таким чином, для заданого порядкового номера наша функція має повернути координати x, y кінця спіралі, кут квадрата для відповідного числа Фібоначчі. Числа Фібоначчі дійсно часто зустрічаються в природі, що свідчить про їх універсальність в описі природних явищ. Наприклад, мушлі наутилуса мають спіральну структуру, яка складається з камер. Кожна нова камера мушлі виростає в розмірі удвічі порівняно з попередньою, утворюючи таким чином спіраль. Це пропорційне збільшення відбувається через те, що наутилус зростає з постійною швидкістю протягом усього життя, аж до досягнення свого повного розміру.
Числа Фібоначчі можна помітити, вивчаючи спосіб росту різних рослин. Багато насіннєвих головок, шишок сосни, фруктів і овочів мають спіральні візерунки, що виражаються числами Фібоначчі. Це явище називається філотаксисом. Філотаксис – це явище, яке полягає у спірально-симетричному розташуванні листків на стеблах рослин, гілок на деревах, пелюсток в суцвіттях. Подивіться на спіралі насіння в центрі соняшника, і ви побачите візерунки, що вигинаються ліворуч і праворуч. Якщо порахувати ці спіралі, загальна сума буде числом Фібоначчі. Розділіть спіралі на спіралі, спрямовані ліворуч і праворуч, і ви отримаєте два послідовних числа Фібоначчі. Отже, за допомогою подібного методу можна розшифрувати спіральні візерунки, які ми можемо побачити в соснових шишках, ананасах та цвітній капусті, оскільки вони також відповідають послідовності Фібоначчі. Наприклад, у соснових шишках зазвичай можна виокремити 3 круті та 5 поступових спіралей, що відповідає відношенню 5 восьмих або 8 тринадцятих. Це явище відоме як філотаксис. Також, коли листя на стеблі формують спіральні візерунки, це вже називається спіральним філотаксисом. Наприклад, ананаси мають приблизно шестикутні лусочки, розташовані у трьох наборах спіралей, кількість яких, як правило, відповідає суміжним числам Фібоначчі. Яка фізична причина стоїть за тим, чому рослини ростуть так, як ростуть? Все дуже просто. Те, як листя розташоване на стеблах, допомагає рослинам збирати якнайбільше світла від сонця. Золотий кут 137,5 градусів – це ідеальний кут, який допомагає рослинам одержувати більше сонячного світла. Коли рослини ростуть під таким кутом, вони можуть краще отримувати сонячне світло, яке вони потребують для зростання та розвитку. Коли новий пагін або листочок виростає під цим кутом поряд із попереднім, це означає, що вони не заважатимуть один одному отримувати світло. А тепер завдання від Леонардо Фібоначчі. Завантажте розмальовку за QR-кодом або посиланням. Розфарбуйте кожну секцію певним кольором, обчисливши вирази. Що ви помітили в цифрах у ключі до завдання? Друге завдання від Леонардо Фібоначчі. Коли я піднімаюся по сходах, я можу робити поодинокі кроки або перестрибувати дві сходинки за раз. Це означає, що є багато різних можливостей того, як я можу піднятися сходами. Наприклад, якщо є 5 кроків, я маю 8 різних варіантів, які показані на схемі.
Скільки є варіантів для сходів із 6, 7 чи 8 сходинками? Чи можете ви виявити закономірність? І як це пов'язано з числами Фібоначчі? Чи помічали ви, як павуки будують павутиння? Вони роблять це спеціальним способом, що створює майже ідеальну симетрію. Цікаво, що павуки це роблять, не маючи жодних інструментів чи знань про математику. Вони просто вже знають, як це робити. Це захоплює вчених, які навіть створили спеціальні програми, які можуть будувати мережі, схожі на павутиння. Ці програми називають алгоритмами павутини, і вони допомагають у різних галузях, наприклад, у телефонних мережах, логістиці та комп'ютерних науках. Число Фі зіграло по-своєму унікальну роль. Роль цеглинки у фундаменті побудови всього живого на землі. Всі рослини і навіть людські істоти наділені фізичними пропорціями, приблизно рівними кореню від співвідношення числа Фі до одиниці. В моделі розмноження бджіл, подібній до задачі з кроликами, популяція організмів може рости за законами чисел Фібоначчі. Чи відомо вам, що якщо в будь-якому бджолиному вулику розділити число жіночих особин на число чоловічих, то ви завжди отримаєте одне і те ж число – фі? У природі бджоли часто будують свої стільники у вигляді колоній, дотримуючись послідовності Фібоначчі. Морські коники – це унікальні істоти, які мають ряд цікавих особливостей, включаючи хвіст. Хвости морських коників розташовані у вигляді спіралі, яка відповідає послідовності Фібоначчі. Причому кожен сегмент хвоста більший за попередній. Таке розташування не тільки забезпечує морському конику рівновагу та стабільність, але й забезпечує ефективне пересування у воді. Віяло Фібоначчі в хвості морського коника є прикладом того, як задум природи може бути красивим і функціональним. Навіть коти неусвідомлено, хоча хто знає, дотримуються принципу золотого перетину, стаючи улюбленцями більшої частини населення планети. Є багато прикладів співвідношень частин тіла людини на основі послідовності Фібоначчі, наприклад, рука і, зокрема, кістки пальця. Кожна кістка вказівного пальця від кінчика до основи зап'ястя більша за попередню приблизно на коефіцієнт Фібоначчі 1,618, що відповідає числам Фібоначчі 2, 3, 5 і 8.
Хоча тіло кожної людини різне, пропорційні середні показники для популяцій, як правило, відповідають послідовності Фібоначчі. Ви є прикладом краси послідовності Фібоначчі. Людське тіло має різні представлення пропорцій послідовності від вашого обличчя до вуха та ваших рук. Тепер доведено, що ви чудові з математичної точки зору. Навіть мікроскопічне царство не застраховане від Фібоначчі. Молекула ДНК має розміри 34 ангстрема в довжину і 21 ангстрем в ширину для кожного повного циклу подвійної спіралі. Ці числа 34 і 21 є числами в ряді Фібоначчі, і їх співвідношення дорівнює числу Фі 1,618. Золоту спіраль можна знайти у формі рукавів галактик. Урагани та штормові хвилі також відображають закономірності спіралей у природі. Під час шторму хвилі часто набувають спіральну форму, що можна спостерігати як згори, так і збоку. Ця форма руху хвиль нагадує нам про спіраль Фібоначчі. Подібно до галактик і рукавів ураганів, ці штормові хвилі є ще одним прикладом використання математичних закономірностей у неживій природі. Спостерігаючи за навколишнім світом, ми так чи інакше стикаємося з пропорціями, співвідносячи величини різних предметів, довжин, відстаней. Одним із таких співвідношень і є золотий перетин. У природі, архітектурі, образотворчому мистецтві, математиці, фізиці, астрономії, біології і багатьох інших областях були виявлені закономірності, які описуються числами або коефіцієнтами Фібоначчі. Запрошую вас на Art Challenge. Використовуйте спіраль Фібоначчі, щоб створити власне мистецтво. Спробуйте розглядати спіраль під різними кутами та в різних напрямках. Наскільки ви можете проявити уяву? Які образи надає спіраль? Слоновий хобот, кит, хвіст хамелеона. Можливо, ви просто додаєте колір до спіралі, щоб створити твір абстрактного мистецтва. Спробуйте додати текстуру, використовуючи тканину чи інші матеріали на формі. Можливо, ви зможете відтворити спіраль, використовуючи 3D-об'єкти, такі як гудзики, сушені макарони чи намистини. Бажаю успіху!